Добрий день! Сьогодні ми розглянемо облік розрахунків з дебіторами та кредиторами та облік ПДВ розділу «Бухгалтерський облік і облік фінансування та зобов'язань» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту "Облік бюджетної установи". Аналітичний облік взаєморозрахунків. Основним механізмом обліку взаєморозрахунків з постачальниками, покупцями та замовниками є проводки за бухгалтерським планом рахунків бюджетний. Накопичувальні відомості обліку, меморіальні ордери формуються як звіти за оборотами по рахункам обліку. Аналітичний облік взаєморозрахунків із постачальниками, покупцями та замовниками, з дебіторами та кредиторами ведеться в розрізі контрагентів та договорів, що вказуються у документах під час відображення операцій. За потреби аналітичний облік розрахунків за певним договором можна вести детальніше в розрізі розрахункових документів, а саме в розрізі рахунків на оплату, вхідний і вихідний, документів купівлі, отримання послуг, надходження ТМЦ, надходження необоротних активів, документів реалізації, реалізація послуг, вибуття ТМЦ, вибуття необоротних активів. Для включення такого детального аналітичного обліку треба в налаштуваннях обліку на вкладці «Бухгалтерський облік» включити опцію «Вести взаєморозрахунки по документах розрахунків». В договорі з контрагентом включити опцію «Вести облік за документами розрахунків». За умови включення обліку за документами розрахунків, в проводках за рахунками обліку взаєморозрахунків заповнюється четверте субконто «Підстава посилання на документи». Вхідний рахунок або рахунок на оплату, якщо посилання на рахунок вказано в облікових документах, отримання послуг, надходження ТМЦ НА, реалізація послуг, вибуття ТМЦ НА, банківська виписка, в полі документ розрахунків. У разі створення актів на накладних на підставі рахунка, посилання заповнюється автоматично. Отримання послуг, надходження ТМЦ, надходження НА, реалізація послуг, вибуття ТМЦ, вибуття НА, якщо в цих документах не заповнене поле документ розрахунків. Такий варіант можна використовувати лише коли оплата – це друга подія. Потім в документі «Оплата банківська виписка» треба вказати посилання на перший документ. За умови ведення обліку за документами розрахунків операції передплати обов'язково треба реєструвати з посиланням на документ «Вхідний рахунок», «Рахунок на оплату». Аналіз і контроль взаєморозрахунків. Для аналізу стану взаєморозрахунків між установою та її дебіторами та кредиторами призначений звіт «Оборотна сальдова відомість по рахунку». Також можна використовувати спеціальний звіт «Відомість взаєморозрахунків». На відміну від оборотно-сальдових відомостей і меморіальних ордерів, звіт «Відомість взаєморозрахунків» формується за усіма рахунками обліку розрахунків одночасно і надає змогу побачити сукупну заборгованість контрагента і як дебітора, і як кредитора.
Для аналізу розрахунків з одним контрагентом за усіма рахунками обліку розрахунків зручно використовувати звіт «Аналіз субконта за субконто. Контрагент. Договори». Цей звіт покаже, за якими рахунками обліку були обороти із контрагентом. Меморіальні ордери. Для формування накопичувальної відомості за розрахунками з кредиторами бюджетної установи у розрізі контрагентів і ККВ використовується звіт «Меморіальний ордер номер 6». Для формування накопичувальної відомості за розрахунками з дебіторами бюджетної установи у розрізі контрагентів і ККВ використовується звіт «Меморіальний ордер номер 4». Рахунок обліку розрахунків, за яким формується меморіальний ордер, вибирається в налаштуваннях звіту. Кореспондуючі рахунки можна налаштувати у параметрах звіту. Документи контролю заборгованості. Для документального оформлення звірки фінансово-грошових операцій між установою та сторонньою організацією призначений документ «Акт звірки розрахунків». Звірку можна провести загалом за контрагентом або за певним договором. Дані про стан взаєморозрахунків можна заповнити автоматично. Заповнення здійснюється за рахунками обліку, що вказаний на вкладці «Облік». Інформацію за даним контрагента можна вказати вручну або заповнити даними обліку установи. Для контролю за своєчасністю погашення заборгованості та правильністю її відображення в обліку і звітності бюджетні установи періодично проводять інвентаризацію. Результати інвентаризації розрахунків оформлюються актом, в якому окремо вказуються суми безнадійних боргів і дебіторської та кредиторської заборгованості, термін позовної давності якої минув. Для документального оформлення інвентаризації розрахунків призначений документ «Інвентаризація заборгованості». Інвентаризація оформлюється в розрізі рахунків обліку, джерел фінансування, ККВ, контрагентів та договорів, а у разі ведення детальних розрахунків ще й у розрізі розрахункових документів. Інвентаризацію можна провести загалом по установі або за станом розрахунків з певним контрагентом чи за певним рахунком обліку. Дані про стан розрахунків на вкладці «Дебітори-кредитори» можна заповнити автоматично, команда «Заповнити». Заповнення здійснюється з урахуванням параметрів відбору, що вказані на вкладці «Основна». Дані про фактичний стан розрахунків можна вказати вручну або спочатку заповнити обліковими даними автоматично, команда «Встановити фактичне значення», а потім, за потреби, виправити вручну.
На початку роботи може знадобитися вести в інформаційній базі початкові залишки на дату початку ведення обліку. Залишки за бухгалтерськими рахунками обліку розрахунків з кредиторами та дебіторами вводяться документом ведення залишків взаєморозрахунків. Доступ до документу є в розділах «Послуги», ТМЦ, «Необоротні активи». Для кожної суми заборгованості зазначаються рахунок обліку, дебет, кредит, вид заборгованості, дебетова або кредитора. Залишки вводяться в розрізі контрагентів, договорів, джерел фінансування та ККВ. У разі введення залишків за договором з включенням обліку за документами розрахунків треба попередньо створити документ «Вхідний рахунок» для розрахунків з постачальником або рахунок на оплату для розрахунків з покупцем і вказати його у полі «Документ розрахунків». Дата документа введення залишків має бути меншою, ніж дата початку ведення обліку. Наприклад, якщо облік в інформаційній базі починається з липня, то залишки вводяться датою не пізніше 30 червня. Податок на додану вартість. Якщо бюджетна установа є платником ПДВ, то в налаштуваннях обліку за гіперпосиланням «Параметри обліку ПДВ» на вкладці «Бухгалтерський облік» на дату початку діяльності треба зазначити параметри обліку для установи або для установи і певного джерела фінансування та або підрозділу, а саме встановити ознаку «Платник ПДВ» і зазначити параметри ККВ ПДВ, за яким будуть відображатись податкові зобов'язання і податковий кредит. За потреби вести облік взаєморозрахунків з контрагентами та операціями з ПДВ встановити ознаку «Виділяти взаєморозрахунки з контрагентами з ПДВ на інший ККВ», а також вказати окремі ККВ для операцій з покупцями та постачальниками. Ця інформація буде за замовченням підставлятися в документи надходження НА, вибуття НА, надходження ТМЦ, вибуття ТМЦ, отримання послуг, реалізація послуг та реалізація послуг списком. Методи обліку ПДВ окремо для податкового кредиту і податкових зобов'язань. Ці значення за замовченням підставляються в документи, в яких встановлюється ознаку «Віднести ПДВ на податкове зобов'язання» чи «Віднести ПДВ на податковий кредит». Також метод обліку можна зазначити в договорі, це значення є пріоритетнішим для підставних документу. Передбачені такі методи обліку ПДВ. Перша подія, податковий кредит, податкове зобов'язання визначаються за першою подією, тобто за подією, що відбулася раніше, отримання, перерахування коштів або відвантаження, реалізація активів і послуг. По відвантаженню податковий кредит, податкове зобов'язання визначаються лише в документах надходження або вибуття активів послуг. Касовий метод. Податковий кредит, податкове зобов'язання визначаються лише в документах руху грошових коштів.
І відключити. Суми ПДВ відображаються лише за документами надходження або вибуття активів послуг. Не відстежується ні перша подія, ні будь-який інший метод обліку ПДВ. Користувач самостійно вирішує, чи виникає за операцію податкове зобов'язання, податковий кредит та відстежує подію ПДВ. Документи продажу, реалізація послуг, вибуття ТМЦ, вибуття НА та документи закупівель, отримання послуг, надходження ТМЦ, надходження НА реєструють непідтверджені податкові зобов'язання та податковий кредит за умови встановлення на вкладці «Облік» ознаки «Віднести ПДВ на податкові зобов'язання» чи «Віднести ПДВ на податковий кредит». В документах банківська виписка, прибутковий касовий ордер та видатковий касовий ордер для виду операції, за якою потрібно виконати розрахунок суми ПДВ, треба встановити ознаку «Віднести ПДВ на податковий кредит» або «Віднести ПДВ на податкове зобов'язання». Тобто спочатку треба налаштувати види операцій, за якими потрібно виділяти податкове зобов'язання та податковий кредит. Також треба зазначити метод обліку ПДВ – касовий, перша подія, по відвантаженню. Облік ПДВ базується на проводках за субрахунками рахунку 6311. За субрахунком 631131 обліковуються розрахунки з ПДВ, сальдо за цим субрахунком є сумою ПДВ, що належить до сплати в бюджет. Податкові зобов'язання. За субрахунком 6311 321 відображається податкове зобов'язання у розрізі використання касового методу або у разі передплати за методом «перша подія». Тоді за кредитом формуються проводки документа продажу, а за дебетом в кореспонденції з 63 11 322 формуються проводки документами оплати. За кредитом 63 11 322 відображається податкове зобов'язання, не підтвердження податковою накладною. За дебетом 63 11 322 податковими накладними відображається підтвердження податкового зобов'язання у кореспонденції з субрахунком 63 11 31. Податковий кредит. За субрахунком 63 11 331 відображається податковий кредит у разі використання касового методу або у разі передплати за методом «перша подія». За дебетом 63 11 332 відображається податковий кредит, не підтверджений вхідними податковими документами. За кредитом 63 11 332 при реєстрації вхідного податкового документу відображається підтвердження податкового кредиту у кореспонденції з субрахунком 63 11 31.
Для формування декларації з ПДВ в інформаційній базі треба сформувати податкові документи. Податкова накладна, дебет 63 11 322, кредит 63 11 31. Реєстрація вхідного податкового документа, дебет 63 11 31, кредит 63 11 332. Доступ до податкових документів можливий в розрізі послуги, ТМЦ, необоротні активи. Податкові документи, податкові накладні та додатки 2 до податкових накладних можна створювати автоматично за допомогою обробки формування податкових накладних, розділи послуги, ТМЦ, необоротні активи. Суми очікуваних зобов'язань з ПДВ розраховуються згідно з методом обліку ПДВ, що вказаний у договорі з контрагентом і відбивається на вкладці «Дані». Непідтверджені зобов'язання на дату. У цьому режимі відбиваються усі суми податкових подій, які виникли будь-коли, але на зазначену дату ще не підтверджені податковими документами. Податкові зобов'язання, що вже підтверджені податковими документами, не відбиваються в цьому режимі. Для перевірки обліку ПДВ за певний період можна використовувати обробку в режимі зобов'язання, що виникли за період. Цей режим призначений для контролю правильності виписаних податкових накладних за вказаний період, тобто проаналізувати суми ПДВ, проконтролювати повноту виписки та реєстрацію податкових документів можна за допомогою звіту «Очікуваний та підтверджений ПДВ продажів» та оборотно-сальдових відомостей за рахунками обліку ПДВ. Дякуємо за увагу!